Чого хоче мій улюблений онук?
Картоплю фрі.
Чудово! Я приготую найсмачнішу картоплю. Спочатку потрібно налити олію на сковорідку, а тепер нарізати картоплю і як слід обсмажити. Бабуль, це не дуже схоже на картоплю фрі. Так. Тим краще. Значить, виграю в цьому раунді я. Так. Почищу картоплю. Ой, щось ножем вийшло не дуже. Потрібна спеціальна чистилка. Ось тепер має вийти. Так, ось як треба різати картоплю. Раз, два і все готове. І на сковороді фрі ніхто не робить, адже є фритюрниця. Кладемо картоплю та обсмажуємо в олії. Тільки подивіться на цю золотисту скоринку. Чудово! А де ж моя картопля? Невже я почистила її всю? Що ж робити? Не хвилюйся, Люба. Але ж яка картопля без соусу? Кетчуп не для мене, адже я шеф. А всі найкращі кухарі світа готують томатну пасту самостійно. Ну ось, шедевр! Ідеальна картопля фрі. Усі вже посмажили картоплю, а в мене ці шкірки. Що ж робити? А, знаю, навіщо страждати, якщо можна просто замовити доставку? А ось і картопелька. Домашня картопелька. Картопля фрі від шеф-кухаря.
Ого, скільки всього смачного.
Крім цього. А ця картопля виглядає апетитно. Спробую. Ой, як гостро. Не хочу гостре. А тут у нас що? Смачно. Ця картопля фрі мені подобається. Ура, я перемогла! Так-то. Так, що готуємо тепер? Я хочу яєчню. Легко. Будь-яка страва має бути приготовлена з любов'ю, тому моя яєчня буде у формі серця. Треба обсмажити сосиску, а потім розбити яйце. Вийшло просто чудово. Як чудово в мене вийшло. Чим більше вогонь, тим швидше підсмажиться, так? Плиту на максимум, а тепер яйце. Ой, шкарлупа впала. Може, буде непомітно? Так навіть смачніше.
Ні, шкарлупу все ж таки видно. Треба щось вигадати. Думаю, перемішаю. Ох, Люба, у тебе явно щось пішло не так. Тоді додам молока. Тепер точно нічого не видно. Дивіться та навчайтеся. Так готують справжні кухарі. Геть сковорідку. Нам знадобиться тостер. Наріжу цибулю та часник. Потім авокадо. Змішаю все разом. Чудово! А тепер переб'ю блендером. Вийшла чудова маса. Потрібно намастити її на тости. Ось так. А тепер час яєць. Одного буде цілком достатньо. Розбиваю його в миску і ставлю миску в каструльку з окропом. Ось яке чудове яйце в мене вийшло. Залишилось лише гарно сервірувати страву. Приголомшливо. Фінальний штрих. Ось так. Ідеально. Вау, вийшло це реально круто. Мені теж треба сервірувати блюдо. Кетчуп та гірчиця підійдуть. Люба, ти впевнена? Готово. Подивимося, подивимося. Це виглядає не дуже. Ого, серце! Бабусь, ця яєчня точно твоя. Геть виделку. Хочу взяти її руками. Смакота. А тут у нас що? Виглядає цікаво. А на смак? Да, щось дивне. Однозначно перемогла бабуся. Ох, онук, я так рада. Що готуватимемо цього разу? Піца. Піца? Щось складне. І як її взагалі готувати? Напевно, треба замісити тісто. Виходить. Або не дуже. Фу, чому воно таке липке? Ну і ну, у мене є ідея. Візьми моє тісто, Люба. Дякую, бабуся, але як же ти? Точно. Не біда. Я зроблю нове тісто. Усього потрібно змішати кілька інгредієнтів. А готове тісто я виллю на розігріту сковорідку. Вийде чудова основа для піци. Потім налию кетчуп і додам корисні овочі. І трохи сиру. Ну ось, залишилося лише зачекати. Так, хто ж так готує піцу? Для основи потрібно спеціальне кукурудзяне борошно. Це знають лише такі професіонали, як я. Замішуємо тісто, а тепер слід сформувати основу.
Для цього запустимо тісто політати. Ось так. Ого, я теж так хочу. Давай, лети. Упс, впало. Ну ось, тепер воно все брудне. Як все виправити? Знаю, невелике маскування не завадить. Так. Небагато кетчупу, трохи маслин, перцю та ковбаски. А ще можна все згорнути. І, звичайно, придавити. Який жах! Краще б я цього не бачила. Геть овочі, томатна паста, пепероні та сир. Нічого зайвого. А тепер поставлю піцу в микрохвильову піч. Хай запікається. Вийде неймовірно смачно. Мікрохвильова піч? Ні. Тостера буде достатньо. Запхати б. Так, вийшло не те, що я очікувала. А у мене вийшло чудово. Втім, інакше й не могло бути. Ось моя піца. Ось моя. І мій шедевр. Що ж, спробуємо. Здається, хтось хотів мене отруїти. Це жахливо. А це виглядає непогано. Спробую. Так і на смак нічого. Вау! Ця піца просто ідеальна. І найсмачніша. Хто ж міг ще перемогти, якщо не я? Нумо, давай! Хочу панкейки. Я майстер панкейків. Легко. Зроблю вогонь сильнішим. Чудово. А тепер акуратно виллю тісто. Дуже важливо вчасно перевернути. Не розумію, навіщо робити багато маленьких панкейків, якщо можна приготувати один великий? До того ж, звичайний панкейк – це нудно. А ось із мармеладками просто клас. Ой, мармелад розплавився. Так, та хто вже б міг подумати? Гаразд, зроблю ще один панкейк. Цього разу з M&M's. І ще один з різнокольоровим посипанням. А я полию панкейки кленовим сиропом. А вони непогано пораються. Що ж, не можна відставати. Знаю. Якщо додати нутеллу до тіста, то тісто вийде шоколадним. Головне добре перемішати. А в центр покладу шматочок шоколадки. Чудово!
Настав час перегорнути. Ось так, скільки їх вийшло. Ягідки, щоб прикрасити панкейки. А зверху полию полуничним сиропом. Просто чудово. Виглядає приголомшливо. Ідеально. Готово. Спекла з любов'ю. Найкращі панкейки у світі. Мої тобі найбільше сподобаються. Це ми зараз і дізнаємось. Фу, неїстівно. А бабусини панкейки? О, смачно. Так. Що там наготував шеф? Чудово. Але перемогла все одно бабуся. Ура!
Ну, дівчатка, хто почне першим? Саманта. Так, що у нас тут? Вау! Подивіться на цю вишукану піцу. У неї навіть коробка золота, однак Саманта не вражена. Але може все ж таки спробувати. Обережніше, дівчатка, намічається дощ із мідій. Так, парасольки тут не завадять. Ну, Саманта, ти вже маєш щось спробувати. Ой, фу, яка гидота. І як це хтось їсть? Що, якщо прибрати цю креветку? Так, це більше схоже на піцу, непогано. Так, без цих бридких морепродуктів піца стала набагато смачнішою. Зараз я згорну її так, щоб було зручно їсти. Супер! Це зовсім інша річ. Я навіть з'їла б ще одну. Схоже, настала черга Джейн. Цікаво, яка страва дістанеться їй. Вау, яка апетитна піца! Виглядає неймовірно. А як на смак? Отак, схоже, ця піца нереально смачна. Не поспішай, Джейн, розтягуй задоволення. Усі ми так жадібно поїдаємо піцу, коли вона по-справжньому смачна, правда? Ну а що там у тебе, Емо? Оу, схоже, Емі дісталася дешева заморожена піца. Ема, що звикла до розкішної їжі, не вражена такою стравою. Вибач, Ема, але челендж є челендж. Ха! Як добре, коли в тебе є прислуга, які завжди готові тобі прислужити. Зараз особистий кухар Еми щось придумає з цієї піци. Ну, шеф, удачі вам у цій нелегкій справі. Ось так, я не можу забруднити свою дорогу сукню. Чудово. Виделка та ніж на місці, я готова спробувати свою піцу. О, що це за жахливий смак? Ну і гидота. Здається, мені потрібний новий шеф-кухар. Дівчатка, час спробувати нові страви. Джейн не терпиться почати. Оу, ця паста не виглядає особливо апетитно. Як добре, що у Джейн під рукою завжди є кетчуп. Отак, з кетчупом будь-яка страва відразу стає смачнішою, правда? Ну, час спробувати. Ого, схоже, паста Джейн стала набагато смачнішою. Що тут скажеш, гарна заправка врятує будь-яку страву. Саманта, тепер твоя черга.
Вау, яка гарна паста! Але в ній знову морепродукти. А Емі не терпиться побачити свою страву. Так, зовсім не те, чого вона очікувала. Емі так хотілося помінятися місцями з Самантою. А чому б і ні? За таку гарну суму. Гей, Саманта, як тобі такий обмін? Гаразд, і без тарілки обійдусь.
Okay.
Ого, здається, Джейн вдало скористалася моментом. А Саманті дістався обід швидко розчинної локшини. Взагалі-то її потрібно заварювати. Ну та й годі, всі задоволені, вже й добре. Вже не терпиться дізнатися, що чекає наших героїнь цього разу. Вау, це що, швидкорозчинна кава? Схоже, Ема вперше бачить щось подібне. Та їй точно потрібна допомога з цим пакетиком кави. Зараз Саманта поділиться з нею своїм досвідом. Гей, це не самий безпечний спосіб відкрити каву. Все досить просто. Висипаємо вміст пакета в окріп, перемішуємо і все. Насолоджуйся своїм напоєм, Еммо. Перший ковток, упс, схоже, ця кава зовсім не припала Емі до смаку. Пробач, Люба, тобі доведеться допити цей напій повністю. Такі правила челенджа. Але правила придумані, щоб їх порушувати, правда? Подивимося, що там. О, це що, капучино із Starbucks? Мій улюблений, не терпиться спробувати. Ох, який насичений смак. Я змогла б випити ще 5 таких стаканчиків. Ого, тут ще лишився крем. А, як смачно. Гей, Саманта, твоя кава тебе вже зачекалася. Зараз подивимося. Нічого собі, яка розкішна подача кави. Все таки золоте і вишукане. Саманта, сподіваюся, ти з цим розберешся. Оу, де твої манери, Саманта? Гаразд, спробуємо цукор. Як солодко, це мені не потрібно. Фу, яка гидота. Саманті не слід так розкидати свої речі. Гаразд, що там ще цікавого? Будь здорова. Саманта ще не куштувала саму каву, ану зараз спробуємо. Оу, здається, від такої золотої кави можуть стати золотими зуби. Так, краса вимагає жертв, і гарне життя теж. Але таке життя, звісно, не для всіх. Здається, дівчатка не можуть визначити, хто почне першим. Точно, на раз, два, три. Який апетитний. Не всім так пощастило. А як вам таке? Золотий бургер. Думаю, Ема гідно оцінить таку розкіш гідно. О, здається, Саманта сильно зголодніла, але перед нею лежав такий апетитний бургер. Її можна зрозуміти. Вау, Саманта так швидко впоралася зі своїм бургером. Упс, тепер твоя черга, Джейн. А, який дивний бургер. Його взагалі безпечно їсти? Гаразд, є тільки один спосіб дізнатися. Заглянемо всередину. Да, краще б не зазирала. Цей бургер відстій. Ну, звичайно, кетчуп та гірчиця ще ніколи не підводили. Ось так, додам більше всього. Чудово! Тепер спробуємо. Вау, ось це зовсім інша справа. Ну, Емо, тепер ти.
Ема готова спробувати свій золотий бургер, але чогось не вистачає. А, звичайно, бургер треба їсти в рукавичках, а золотий бургер в золотих рукавичках. Це ж логічно. Тепер можна куштувати. Який вишуканий смак. Так, цей золотий бургер гідний бути в меню нашої Емми. А ви й далі заздрі, дівчата. Так, що у нас тут? Ого, це ж пончики з полуничною начинкою. Саманті не терпиться відкрити упаковку. Воу, до чого такий поспіх? Цей пончик зник буквально за кілька секунд. Да, схоже, у когось дуже хороший апетит. Фу, ніяких манер. Гаразд, що там у мене? Непогано, але ж я не збираюся їсти це руками. Так, мені знадобляться мої прилади. Ось так. Тепер можна скуштувати цей пончик. Беремо шматочок. Вау, це так смачно! Не можу втриматись. Це найкраще, що я їла у своєму житті. Треба ж, навіть Ема забуває про манери, коли їсть таку смачну їжу. А як вам такі ласощі? Золотий пончик. Ось це так. Джейн, тобі пощастило. Ну, спробуємо для початку крем. Смак просто на всі 100. Здається, цей пончик зроблений із справжнього золота. Які позаземні ласощі. Так, заздрі, дівчатки, весь цей пончик дістається лише Джейн. Ось він, смак розкішного життя.
Як гарно! Цікаво, де це ми? Напевно, це наші частування. Ти маєш рацію, мені дісталася полуниця. Вау, яка вона стигла! Це точно, тобі повезло. Тепер тарілку відкриваю я. Який симпатичний льодяник. Секундочку, а що це у нього всередині? Схоже на величезного таргана. Тоді краще почнемо з твоєї полуниці. Я зовсім не проти. Можна мені також спробувати? Сподіваюся, Ема нічого не помітить. Як це не помічу? Ану віддай мою ягоду. Ні, я також хочу її спробувати. Ну ось, мені залишився тільки листок. Так тобі і треба, Мірандо. Це моя ягода, і їсти її буду я. Як же апетитно вона виглядає. Я все ж таки візьму трохи смакота. Чому моя тарілка порожня? Де всі ягоди? Мірандо, це твоїх рук справа. Чи не протився? Доведеться тобі помститися. Відкривай рота, але я не хочу це їсти. Прийдеться. Яка ти жорстока, Еммо. Фу, дивитися гидко. Ти що, з'їла все до кінця? Але ж там був тарган. О, ні, я зовсім про нього забула. Матусе, він у мене в роті, яка гидота. Здається, він живий. Жах. Тарган біжить у мій бік. Що ж робити? На, отримуй, ось так тобі, ось так. Я сказала, не наближайся.
Еммо, ти влучила. Дивно, але тут нічого немає. Ось він! Навіщо ти його підкинула? Він же впаде просто на нас. Здається, чисто, його ніде нема. Ти поспішаєш з висновками, тарган прямо у тебе на голові. О, ні, тільки не це. Я тебе врятую, Еммо. Тримайся, у мене є величезний тапок. Ай, як же боляче. Дякую за допомогу, Мірандо. Схоже, мій план не спрацював. Вау, нова їжа! Чур я відкриваю першою. Маленький унітаз виглядає круто. Але що ти будеш з ним робити? Що-небудь придумаю, але спочатку зніми кришку зі своєї страви. Як багато мармеладних очей, супер! Оце так. Ти витягла щасливий білет. Час як слід підкріпитися. З чого почати? Мабуть, ось із цього ока. Ей, що ти робиш, Еммо? Досить займатися нісенітницею. Та гаразд тобі, не будь занудою. Клас, як смачно. Я хочу продовжити. На черзі друге око. Яке воно м'яке? Я в захваті. Тепер мене точно не зупинити. Можливо, поділишся зі мною? Ну, вже ні. Мені самій ледве вистачає. Ти така смішна, Емма, у тебе весь рот забитий очима. І це ще не межа. Упс, здається, я трохи промахнулася. А тобі личиш. Можеш так і ходіти. Якщо ти закінчила, то я готова подивитися, що в моєму унітазі. Ого, я бачу одразу два чупа-чупси. Це вже непоганий улов. Ей, можна акуратніше? Мірандо, ти кинула обгорти мені прямо в обличчя. Що ти робиш, Еммо? Це мій чупа-чупс. Я просто хотіла зняти упаковку, щоб ти одразу могла його з'їсти. Не намагайся мене обдурити, я знаю, що це не так. Через тебе я зовсім забула про унітаз. Нічого собі! Що це? Схоже на шипучку. Ого, це вона і є. Потрібно швидше опустити в неї свій льодяник. Виглядає апетитно, впевнена, вийшло смачно. О, так, солодка карамель та кисла шипучка чудово поєднуються. Я не зупинюся, доки не з'їм все до кінця. Мені терміново треба це спробувати. Ти знову за своє, Еммо. Що ти робиш, Мірандо? Досить мене бити. Вибач, я не хотіла. Мені це набридло, я не спущу тобі це з рук, невдаха. Чи можна мені відкрити страву першою? Дякую, я знала, що ти не будеш проти. Ягідна фанта, круто! Я ніколи такої не куштувала. Так відкривай швидше. О, ні, я зламала ніготь. Бідолашна, дай я тобі допоможу.
У мене великий досвід у відкритті фанти. Ось бачиш, все вийшло. Пахне дуже смачно. Мені навіть самій захотілося спробувати. Ще чого, віддай сюди, це моя фанта. Аромат і справді чудовий. Впевнена, смак ще краще. О, так, це чудово. Ти могла б і зі мною поділитися на знак подяки. Але якщо ти не хочеш, я сама отримую бажане. Клас, як освіжає, відмінний смак. Звідки тут ця трубочка? Емо, ти знову за своє? Дивно, чому фанта не тече? О, Мірандо, привіт, як справи? Як же мені набридли твої витівки. Сподіваюся, фанта допоможе мені відволіктися. Ой, вибач, було смачно. Твоя банка прилетіла мені прямо в обличчя. Досить дутися, відкривай свою тарілку. Тут нема тарілки, лише дивна червона кнопка. І що мені з нею робити? Не знаю, чи можна спробувати натиснути. Що відбувається? Хто ви? Я працюю з хімічною зброєю. У мене для вас є дещо. Для мене? Але мені нічого не потрібно. На жаль, це не вам вирішувати. Прошу, кнопку заберу. Ах да, ледь не забув. Тепер тут зона підвищеної радіації. Міранда, як ти? Все нормально? До побачення. Це ж найкисліші цукерки на світі. Який жах! Не впевнена, що я зможу їх з'їсти. Виглядає лякаюче. Ти чого? Це ж прекрасно. Ти маєш випробувати нові відчуття. Клас, схоже, я даремно боялася. Можливо, пригостиш мене? Вибач, але я сама не відмовлюся від добавки. Як кисло! Але це мені навіть подобається. Ти виглядаєш трохи пом'ятою у прямому розумінні слова. Була не була, я також спробую. Мені потрібно випробувати це на собі. І справді кисло, клас! Куди зникли мої цукерки? Мірандо, я ж казала, що з'їм їх сама, віддай! Невже банка порожня? Мені так сподобалось, що я не змогла стриматись. І тепер про це шкодую. Мені терміново потрібне прикриття. Це дуже кисло, я не можу терпіти. І дуже вчасно сховалася. Раз, два, три, починаєш ти. Вау, попкенді та шприц із сиропом. Я задоволена, бажаю, що це удача. Клас, виглядає круто. Побачимо, що в мене. Це ще що таке? Схоже на маленьку труну. Мене це лякає. Боюся припустити, що всередині. Давай почну я. Впевнена, це дуже смачно. Є, спіймала, клас, це солодкий сироп. А тепер відкрию попкенді, напевно, вони сподобаються мені ані трохи не менше.
Яке яскраве свічення, неймовірно. Емма, вистачить пхатись носа в чужі справи. Це моя їжа, і дістанеться вона мені. Ого, у мене в роті справжній феєрверк. Клас! Ці відчуття не передати словами. Хочу добавки. В голові наче вибухають салюти. О, це так, дуже несподіваний ефект. Подивися, Еммо. По-моєму, тебе час гасити. Тримайся, Мірандо, сподіваюся, сироп допоможе. Дякую, Еммо, ти вчасно поспіла. Тепер твоя черга їсти. Краще б ти не нагадувала про це. Мені страшно, я боюся відкривати коробку, з неї виходить пара. Що ж це таке? Я нічого не розумію. Спробуй подивитися ближче. Здається, це гострий начос. Бідолашна Емма, я тобі співчуваю. Який жах, це дуже гостро. У мене весь язик горить. Але ти маєш з'їсти все, а не облизнути. Схоже, я не маю жодного вибору. Зараз щось буде. Пожежа! Я вже горю! Допоможи мені, Мірандо! О, ні, тільки не це. Не дивись у мій бік. Мене уносить, зупиніться, благаю. Фу, здається, я повернулася назад. Хоч якісь добрі новини. Ей, Мірандо, де ти? Тут. Ти збила мене з ніг. Виглядаєш не дуже. І ти теж.